Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам надає Генеральний штаб Збройних сил України. Ну і певна річ, найбільшої уваги ми звертаємо саме на зведення від Генштабу станом на 6 годину ранку щодня. І сьогодні, зокрема, нам говорять про наступне, що російські окупанти зосереджують свої основні зусилля здебільшого саме на сході нашої держави, це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки, і протягом доби там відбулося 40 бойових зіткнень. Важкі бої нині точаться і на відтинку Сватове-Кремінна, де ворог застосовує досить велику кількість і озброєння і підтягнув багато підрозділів з резерву своїх. Ви можете бачити кількість умовних позначок довкола Кремінної. Їх побільшало за останній період, і бачимо, наскільки для них це важливі позиції, що дуже велику кількість своїх військових вони перетягують саме на цю ділянку для того, аби обороняти Кремінну, ймовірно, бо бояться, що удар Збройних сил України буде саме в напрямку цього населеного пункту. Щодо цієї ділянки, то нам Генштаб говорить про те, що на Куп'янському та Лиманському напрямках ворог активно завдавав авіаударів. При цьому наші захисники успішно відбили 7 атак противника в районах південніше Новоселівського, Нововодяного, західніше Діброво Луганської області, а також велися бої на північний схід від Серебрянського лісництва, а також неподалік Веселого Донецької області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Тобто інтенсивність вона зростає. Ворог підтягує не лише там свою артилерію, там своїх солдатів, але дуже активно використовує і авіацію на цій ділянці, яка дуже є таким серйозним, якраз таки серйозним чинником в українському контрнаступі, в бойових діях і, зокрема, в обороні навіть теж, тому що керовані авіабомби, зокрема, це дуже потужна зброя, яка несе собою загрозу, і в таких умовах якраз таки доводиться і працювати. Тому наразі наші воїни роблять усе можливе, а подекуди й неможливе для того, аби стримувати їхній тиск на цій ділянці. Щодо Бахмутського напрямку, то Генштаб говорить нам про наступне. Під щільним вогнем авіації та артилерії противника, що знову з цього починається загалом зведення, і нам говорять про те, що інтенсивність боїв вона зростає, і за інформацією від Українського міністерства оборони зараз ідуть бої за ініціативу, якраз таки на цій ділянці. Наші воїни атакують як і на північному фланзі, так і на південному.
Зокрема, як вони писали у своєму телеграм-каналі, що станом на учора топчемося на місці під Берхівкою та Кліщіївкою. Все надто важко, резерви вони кидають знову саме на цю ділянку. Потім писали про те, що майже вже завершена робота, але дуже активно працює ворожа артилерія, тому якось просуватися дуже важко, ось коли ви постійно під обстрілами. І велися бої цієї ночі у лісі неподалік Кліщіївки. Досить таки важливі позиції насправді, тому будемо очікувати наступних повідомлень. Сподіваємося, що все вдало, що все досить таки позитивно для нашого боку і якомога з найменшими втратами, безумовно, хотілося б, бо наступальні операції, штурми ворожих позицій – це дуже важко, це надзвичайно важка робота наших воїнів. І ми бачили дуже багато відео, як це все відбувається, і, зокрема, від 3-ї окремої штурмової бригади, що подекуди доводиться просто надлюдськими зусиллями захоплювати там і ворожі позиції, і їхні бліндажі, і окопи. Навіть окупанти, які на перший погляд кажуть, що здаються у полон, під собою тримають гранату, і ось таким чином вони намагаються не лише підірвати себе, але і завдати пошкоджень нашим воїнам, які досить гуманно ведуть себе з військовополоненими, які дотримуються усіх міжнародних конвенцій, і якщо потрібно, то і води дадуть попити, і щось поїсти, якщо біля себе є продукти. Натомість ми бачимо, як себе з полоненими веде Російська Федерація, і це потрібно окремим просто пунктом вносити до тієї справи щодо злочинів війни з боку Російської Федерації у ході бойових дій. Щодо Бахмутського напрямку, ще хотілося зазначити, що ситуація змінюється дуже стрімко на будь-якій ділянці. Контроль над одними і тими ж позиціями може двічі за добу втрачатися та відновлюватися. Ворог активно реагує на всі наші дії та створює на загрозливих напрямках по три лінії оборони. Тобто іде одна лінія, де може бути піхота, потім інша, де я вважаю, що доцільним, в принципі, є і розміщення техніки, тому що наперед викатувати вони її не дуже хочуть, бо вражається вона і нашою артилерією, і, зокрема, ручними ПТРК. І от третя лінія, це теж на окремих ділянках вона присутня, тому проривати ось такий інтенсив ворога дуже і дуже складно. Щодо інших ділянок, то перейдемо до Запорізького напрямку. Власне, бої точаться нині довкола населеного пункту Роботине. Схоже на те, що наші сили провели певні перегрупування і наразі Знову намагаються там десь прощупати слабкі позиції російської оборони на цій ділянці, тому що запорізький напрямок, він як і був, так і залишається досить таки пріоритетним для нас і пріоритетним для їхньої оборони. Тому тут важливо бути обережним і з інформаційної точки зору, тому що дуже багато зараз фейків вкидається в наш інформаційний простір, наші ЗМІ, на жаль, підхоплюють, і ось таким чином воно розноситься. Ситуація на Запорізькій АЕС залишається досить таки складною, певна річ, але дуже багато інформації з того приводу, що там десь виводять працівників Росатому, десь намагаються евакуювати іще людей з цієї ділянки. До чого вони готуються, чи готуються до чогось, що може бути, ну, власне, гадати можна дуже багато і довго. Багато людей говорили про якісь сакральні дати 5 липня, звідки це взялося, власне, теж для мене величезна загадка. Але ось ситуація є саме такою, досить загрозливою, безумовно. Чи потрібно готуватись? Думаю, що так. Як постійно кажуть наші військовослужбовці, що треба готуватися до найгіршого сценарію і бути готовим також до усього, що може бути, і сподіватися на краще. Тому ось <clears throat> наразі так виглядає ситуація на запорізькому відтинку фронту. І зараз важливий момент, насправді, як на мене, тому що ворог дуже багато своїх резервів перекидає саме в ті ділянки, де наразі тривають бої. Це і от ділянка Оріхове на запорізькому напрямку, це і безпосередньо Бахмут, там більше 150 тисяч військовослужбовців Російської Федерації зосереджені саме на сході нашої держави. 50 з них – це якраз таки Бахмут і його околиці. І так само на південь ворог перекидає резерви. Це і запорізький напрямок, і, що найважливіше, мабуть, це і Херсонська ділянка в районі Антонівського мосту. Власне, тому так, надзвичайно важливі позиції насправді, і що саме там відбувається, невідомо. В ОК «Південь» попросили все-таки менше говорити про те, що там, бо дуже багато вкидів є з російського боку, писали вони щось там про український десант, про ще якісь операції, але, наскільки я зрозумів, ця інформація дійсності не відповідає, тому стежимо за офіційними повідомленнями, віримо в офіційні джерела інформації, і погана звичка дивитися, читати на те, що пишуть російські і в тому числі так звані військові кореспонденти, тому що інформації вкидається дуже і дуже багато. Що ж, загалом, якщо так сказати, то ініціатива безпосередньо знаходиться на нашому боці, тривають досить важкі бої на сході нашої держави, на півдні нашої держави. Ворог постійно підтягує резерви І ось таким чином просуватися дедалі важче стає нашим військовослужбовцям. І ось той контрнаступ, про який всі говорять, дається важко, дається завдяки нашим воїнам, які виконують свої бойові задачі на лінії фронту. Тому допомагайте їм, донатьте на Збройні Сили України. Якщо бачите якийсь збір коштів на той чи інший підрозділ, то долучайтеся. Не варто думати, що мої 10 гривень нічого не змінять. Якщо кожен українець скинеться по 10 гривень, то сума буде дуже і дуже хорошою на рації, на дрони, на автомобіль, на ремонт і тому подібне. Тому допомагайте, долучайтеся. Ну а такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Продовжуємо наш ефір далі.